Друзі, вітаю! Слава Україні! Героям слава, як завжди. Слава Збройним силам. Е, знайшов картинку. Ось таку. І ось, бачите. Е, Вітязь на розпутті називається картинка. І тому пригадався старий-старий анекдот. Як Вітязь оцей от, там ж видно по ньому, передивитесь потім картинку. Видно, що він там голову чухає. Це так російська армія прийшла на територію України. Е, дивиться Вітязь, е, читає, що на камні написано. Направо підеш, звіздюлей получиш. Наліво підеш, звіздюлей получиш. Направо підеш, звіздюлей получиш. Назад підеш, звіздюлей получиш. Задумався Вітязь, чихає голову, і тут такий голос з-за каменя. А будеш довго думати, прямо тут получиш. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підтримуйте, будь ласка, українську армію. Ну і ставте вподобайки на мій канал, підписуйтесь, як завжди. Б'ємо ворога з гумором. Удачі, друзі!